Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні поговоримо про Asus TUF Gaming A X шість тисяч. Чи це потужна модель, яка замінить нам, яка замінить нам більш дорожчі моделі, чи все ж таки слабка, більш бюджетна модель не варта уваги? Звісно, що перше. Тому давайте зараз детально все обговоримо про цю модельку. Ну і звичайно, не забувайте підтримувати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Asus TUF Gaming A X шість тисяч має вигляд, що нагадує космічний корабль. Корпус виконаний з чорного пластику та оснащений шістьма антенами бездротових мереж завдовжки сто сімдесят міліметрів кожна. Їх можна розкласти під кутом сорок п'ять градусів. Завдяки цим антенам габарити маршрутизатора збільшуються і навіть значно. Тому поміститься він не на кожну полицю. На верхній кришці є надпис TUF Gaming та логотип серії TUF, який під час роботи світиться різними кольорами завдяки функції Aura R G B. Яскравість підсвічення приємна для очей і може бути налаштована або вимкнена за допомогою меню налаштувань. Ліва та права бокові частини корпусу мають ідентичну конструкцію з однією антеною на кожному боці і отворами для доступу повітря всередину пристрою. На задній панелі розташовані функціональні елементи, такі як кнопка включення живлення, роз'єм для підключення постійного струму, порт LAN з підтримкою два і п'ять гігабіт Ethernet, чотири LAN, десять, сто та гігабіт Base T та один два з половиною гігабіт WAN для підключення до інтернет-провайдера. Також є кнопки Reset для скидання налаштувань прошивки і V P S для швидкого підключення бездротових клієнтів, а також U S B три два Gen один Type A для підключення периферійних пристроїв. Більшу частину нижньої кришки займають вентиляційні отвори, через які видно металеву пластину. Це елемент системи охолодження. Система охолодження ефективна, але не має великого запасу міцності. Відповідно, рекомендується розташувати пристрій на місці з достатнім доступом до свіжого повітря. На середині кришки є пластиковий стікер з інформацією, а ближче до краю чотири гумові ніжки. Проте відсутність отворів для кріплення на стіну може бути недоліком для деяких користувачів, які планують використовувати пристрій у такому положенні.
Тому, враховуючи відсутність кріплення на стіну та немаленькі габарити, потрібно ще подумати, де можна його правильно розмістити.
Цей маршрутизатор представляє собою передовий бездротовий пристрій, який підтримує новітній стандарт Wi-Fi шість Wave два та працює на ширині каналу сто шістдесят мегагерц. Модель має клас швидкості A X шість тисяч, оснащена двома портами два і п'ять гігабіт Ethernet та чотирма десять, сто та один гігабіт Base T. Висока швидкість передачі даних у тисячу сто сорок вісім мегабіт в секунду у діапазоні два і чотири гігагерца та чотири тисячі вісімсот чотири мегабіти в секунду у діапазоні п'ять гігагерц. Робить його ідеальним для вимогливих завдань, таких як стрімінг чотири ка відео або онлайн-ігри. Маршрутизатор використовує схему MIMO чотири на чотири та чотири в обох діапазонах, а технологія MU-MIMO та O F D M A забезпечує ефективну роботу з великою кількістю підключених пристроїв одночасно. Це особливо корисно в домашніх, домашніх мережах, де може бути багато пристроїв, які використовують Wi-Fi. Технологія Target Wake Time дозволяє знизити енергоспоживання, регулюючи інтервали передачі даних, що дозволяє клієнтським пристроям переходити в сплячий режим при бездіяльності. Також він оснащений безкоштовною системою інформаційної безпеки Air Protection Pro на базі технології компанії Trend Micro, яка допомагає захистити вашу мережу від онлайн-загроз. Технологія Agile Multiband покращує сумісність і скорочує час перемикання при переході між точками доступу, що допомагає підтримувати стабільне з'єднання. Модель оснащена двісті п'ятдесят шість мегабайт флеш-пам'яті та п'ятсот дванадцять мегабайт оперативної пам'яті, що сприяє плавній роботі системи. Маршрутизатор використовує окремі чіпи MediaTek M T сімдесят дев'ять сімдесят шість для кожного діапазону два і чотири герца та п'ять гігагерц для оптимізації роботи. А ігрові особливості, такі як GamePort, Gear Acceleration, Mobile Game Mode, OpenNet та Multiple V P N Connection, роблять його ідеальним для геймерів.
GamePort дає можливість надати пріоритет мережевого трафіку певному пристрою.
Це здійснюється шляхом підключення цього пристрою до спеціального геймерського порту на маршрутизаторі за допомогою Ethernet кабелю. Gear Accelerator дозволяє вам вручну надати пріоритет певним пристроям в мережі для прискорення передачі їх мережевих даних. OpenNet в основному дозволяє автоматично налаштувати переадресацію портів NAT для деяких ігор. Особливо важливо для ігрових консолей. Це знімає тягар налаштування NAT вручну та може поліпшити геймплей за допомогою зменшення затримок. А Multiple V P N Connection дозволяє встановлювати з'єднання V P N для конкретних пристроїв у вашій мережі. І навіть це ще не все. Модель має дуже багато різноманітних функцій, кожна з яких стане у пригоді тому чи іншому користувачеві. А головне, Asus TUF Gaming A X шість тисяч ідеально підійде геймерам і не варто переплачувати за дорожчі моделі.
Отже, якщо виділяти основні переваги Asus TUF Gaming A X шість тисяч, це точно широкий набір функцій для геймерів, два порти два з половиною гігабіт Ethernet та високоефективна передача даних. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео обов'язково ставте, не забувайте писати свої думки про цей роутер в коментарях під цим оглядом, підписуйтесь на канал Огляд ЮА та тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.